Дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Днями сповнилася друга річниця так званого собору у Феофанії. Митрополія Православної церкви Російської, Московського патріархату 2 роки тому у соборі у Феофанії, в монастирі, провела своє засідання, зібрання, яке назвала собором, де від імені цієї структури було оголошено, що нібито вона тепер є незалежною від Російської православної церкви. Також було оголошено, що нібито цей собор ухвалив нову редакцію статуту Української православної церкви, з якого були прибрані нібито всі означення її як структури, підлеглої Московському патріархату. Минуло 2 роки. За цей час жоден офіційний ресурс, який перебуває під керівництвом і благословенням митрополита Онуфрія, очільника Московського патріархату в Україні, так і не опублікував нібито ухвалений статут. Офіційної публікації немає досі. Минуло 2 роки. Також, до речі, з ресурсів Московського патріархату в Україні забрана і стара версія статуту. Слід підкреслити, що першим пунктом нібито оновленій версії йде посилання на те, що Українська православна церква має свій статус на підставі грамоти Московського патріарха Алексія II. А в самій цій грамоті, яка була вручена в листопаді 1990 року ще тодішньому очільнику Української православної церкви в складі Московського патріархату митрополиту Філарету, вказано, що вона є нероздільною частиною Російської православної церкви. Отже, навіть прибравши інші згадки про єдність з Російською православною церквою, цим пунктом було стверджено, що ця єдність не розірвана, ця єдність залишається актуальною. Але поза тим, цей так званий собор у Феофанії не спромігся свої декларації втілити в життя. Минуло 2 роки.
Статут не оприлюднено. Змін реальних не відбулося. Натомість тим самим собором було зазначено три умови, на яких представники Московського патріархату в Україні лише почнуть думати над тим, чи вести їм діалог з Православною церквою України. Три ультимативні вимоги, перша з яких, щоб ми, ієрархи духовенства, визнали, що ми не маємо рукоположення, що ми не маємо священного сану. Друге, щоб ми визнали, що у нас немає томосу і ми не є автокефальна церква. Третє, щоб ми визнали, що виключно ієрархи і керівництво Московського патріархату в Україні мають право визначати чи дозволяти релігійним громадам, які бажають полишити юрисдикцію Російської православної церкви і увійти до Православної церкви України, чи дозволяти їм зробити це. Очевидно, що це не є умови для діалогу і тим більше умови для єдності. Це є ультиматуми в стилістиці російської, кремлівської так званої дипломатії, яку уособлює путінський Ріббентроп Лавров. Отже, 2 роки змін, по суті, не відбулося. Весь цей час відбувається лише намагання вводити в оману і свою паству та духовенство, і суспільство. Що нібито тепер Українська православна церква під очоленням митрополита Онуфрія є незалежною. Доказів цього немає. Доказів протилежного дуже і дуже багато. Нікому не було повідомлено офіційно про те, що вони тепер незалежні. Ні в Москву, ні до інших помісних православних церков. Ніяких реальних заяв, документів не було надано. І ми розуміємо, чому. Бо тоді, в травні 22-го року, на питання, чи буде Московська патріархія реагувати на рішення собору у Феофанії, речник Російської церкви Владимир Легойда сказав: ми не маємо підстав реагувати на заяви в інтернеті. Коли будуть документи, на них ми будемо реагувати. Немає документів, немає підстав і реагувати. Тож, дорогі брати і сестри, як бачимо, керівництво Православної церкви Московського патріархату в Україні протягом 2 років, а від часу повномасштабного вторгнення минуло вже й значно більше, а від часу війни минуло вже понад 10 років, так і не спромоглося розірвати свої підлеглості російській церкві, Москві, Кирилу Гундяєву, який називає цю війну священною і благословляє Путіна надалі вбивати українців. Тож від вас, від вірних, від духовенства залежить рішення.
Не чекайте, доки ця безплідна смоковниця Московського патріархату в Україні нарешті щось народить. Ми, як християни, добре знаємо цю подію, коли Спаситель, прийшовши до дерева смоковниці, бачачи на ній багато зеленого листя, шукав плоди. Але плодів не знайшов і тому сказав: нехай не буде від тебе плодів повіки. Отак і церква Московського патріархату в Україні прикидається плідним деревом, вкритим гарним листям, але плодів добрих немає. Тож робіть висновки і дійте. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення. Воістину Христос Воскрес!